Станично-Луганський район знову був під прицілом. В ніч на восьме липня невідомі з мінометів обстріляли прикордонний загін поблизу села Юганівка. Восьмеро українських військових поранено. Налякані місцеві жителі, пошкоджені мінами їхні будинки. На місці події працюють слідчі, з'ясовують, хто і звідки стріляв.
Вісім українських прикордонників поранено внаслідок мінометного обстрілу прикордонного загону Станично Луганського району. Військові припускають, можливо, кулі летіли з території Росії. Дісталося і місцевим жителям. На місці події ведеться слідство.
Також під час обстрілу було обстріляно жилий масив, зокрема приватні приміщення населеного пункту Юганівка. І в результаті обстрілу вісім прикордонників отримали поранення.
Застава та сама Юганівка ушкоджені мінами. Місцеві кажуть, було дуже страшно. Гуркотіло так, що вуха закладало. Під час обстрілу ховалися в підвалах. У приватному секторі військові вже знайшли шість мін, ще двадцять на території застави. Деякі снаряди не вибухнули.
В течение получаса это продолжалось. Да, больше, наверное. Ну, у нас то тут ничего, соседей жалко. Веранду разбомбили, там, можно считать, все повылетало.
Вон там мина разорвалась на огороде, на чистом поле. Ну, так, ну что, посекло все стекла. Ну, я живой, здоровый, все.
Заставу Юганівки відвідала виконувач обов'язків голови Луганської обладміністрації Ірина Веригіна. Такі провокації з боку північного сусіда, твердить посадовець, за межею нахабства.
Чи це не агресія з території Російської Федерації по відношенню до України? Вісім українських прикордонників були поранені. Рани у них були різкої тяжесті, є і важкі, є і легкі. Але чому ми на території своєї держави не можемо почувати себе спокійно і вільно?
Мешканці Юганівки переполохані. Робити якісь висновки щодо винуватців нічного обстрілу не хочуть. Зрозуміло одне – їх наближеність до кордону стала нині дуже небезпечною. Олексій Ткаченко, Павло Кущ, Олексій Ірха. Факти ай сі ті ві.